Знайомтесь, це Михайло Васильович. 5 років тому він встановив у квартирі лічильник на холодну воду. Прилад обліку справно працює, на ньому неушкоджені пломби, і його дані Михайло Васильович щомісяця вписує у квитанцію. Чи потрібно повіряти лічильник? Ця процедура обов'язкова. Міжповірочний інтервал вказаний у паспорті кожного лічильника, і майже всі прилади обліку повіряються один раз на 3-4 роки. Хто повинен повіряти лічильники у квартирах? Раніше обслуговування мешканців квартир здійснювали житлові організації. Із 1 липня 2014 року схема надання комунальних послуг суттєво змінилася. У Києві з цього моменту виконавцем послуг централізованого водопостачання та водовідведення став Київводоканал. Це не стосується тих багатоквартирних будинків, де житлові організації зголосилися самостійно виконувати цю функцію. Цей тариф включає затрати на обслуговування споживачів, у тому числі повірку, монтаж та демонтаж квартирних лічильників. Михайло Васильович проживає у багатоповерхівці, де виконавцем послуг із водопостачання та водовідведення є Київводоканал. В останній квитанції Михайла Васильовича за житлово-комунальні послуги було вказано, що наступного місяця в його будинку відбудеться повірка квартирних лічильників. У платіжці Київводоканал просить споживачів повідомити свої контакти для координації зручного часу. За кілька днів до повірки на будинку з'явилося оголошення. Повірка проводиться у максимально зручний для киян час – із 8 ранку до 8 вечора у будні та в суботу з 9 ранку до 5 вечора. Михайло Васильович знає, що сьогодні до нього прийде фахівець. Майстер повинен мати при собі посвідчення та наряд на виконання робіт. Він оглядає місце встановлення вузла обліку та сам лічильник. У квартирі Михайла Васильовича прилад обліку води розташований у доступному місці, але ремонт дещо перешкоджає його обслуговуванню. Якщо лічильник встановлений правильно, проблеми з його демонтажем немає. Майстер розпломбовує і демонтує прилад, а на його місце тимчасово встановлюється перехідна трубка або інший лічильник. Демонтований прилад Київводоканал повірить у спеціальній лабораторії. На етапі повірки можливі два варіанти розвитку подій. Перший – лічильник пройшов повірку. Фахівці привезуть вам і змонтують повірений прилад замість тимчасового варіанту. Другий – лічильник не пройшов повірку. Фахівці повернуть вам непридатний лічильник, такий прилад знімається із комерційного обліку і не може застосовуватися для нарахування плати за воду. Тож вам рекомендують замінити прилад обліку на новий. На завершення візиту майстер оформлює акт виконаних робіт. У ньому вказується дата проведення робіт, прізвище та ім'я майстра, тип, заводський номер та показники лічильників, демонтованого і встановленого, а також контактні телефони центру обслуговування споживачів. Якщо демонтувати лічильник неможливо, майстер складає припис із рекомендацією усунути недоліки і домовляється про наступну дату для візиту.
Ось цей лічильник пройшов повірку. Наступні 4 роки Михайло Васильович вказуватиме у квитанції його показники і справно платитиме за воду.